Якщо ви раніше звертались до різних схем смартфонів та ноутбуків, то майже завжди ви могли побачити принципову схему запуску. По смартфонам цю інформацію складніше знайти, і з кожним виробником вона може суттєво відрізнятись. Принципова схема запуску на всіх смартфонів схожа, але можуть бути відмінності, які залежать від інженерів виробника та специфіки конкретних контролерів та процесорів. У смартфона всього 6 обов'язкових компонентів, які потрібні для його запуску. Це у нас процесор, контролер живлення, контролер зарядки, флеш-пам'ять, роз'єм для акумулятора – це сам акумулятор. Ну а на наступному слайді ви можете побачити саму схему і можете поставити трошки на паузу, щоб ретельно передивитись, що за чим слідкує. Коли ми вперше побачимо цю схему, нам може здатись складно, що дуже багато зв'язків та компонентів, але по факту все просто. Ну і тепер цю схему ми покроково розберемо. Крок перший. Для процесу запуску ми повинні запустити смартфон. Для цього на акумуляторі повинно бути не менше 3,7 вольта. Перший крок. Сигнал PP_BATT_VCC виходить з акумулятора. Це живлення приходить з першого контакту роз'єму акумулятора. І всі параметри акумулятору з роз'єму переходять на контролер живлення U3320. Згенеруємо PP_VDD_MAIN. Цей сигнал розділений на дві гілки. Перший приходить на MOSFET Q3350. Він працює як вимикач для захисту. Ще один сигнал, який ми відправимо на мікросхему зарядки. Мікросхема зарядки отримує живлення, коли напруга складає від 3 до 4,3 вольта. Наступним кроком вона надішле сигнал дозволу, щоб MOSFET зміг проводити та видавати це живлення. І мікросхема передасть сигнал PP_BATT_MAIN, а потім надішле для запуску контролеру живлення U2720. Тож U2720 PMU отримує живлення, і він почне генерувати сигнал PP1V8 Always. І на кнопці живлення буде 1,8 вольта. Після заживлення лінії PP1V8 Always почне працювати кварцевий резонатор на 32,78 кГц. Ми натискаємо кнопку живлення, і коли ми її натискаємо, живлення на цьому ланцюгу падає до нуля, і контролер розуміє, що треба смартфон увімкнути. Коли PMU отримає сигнал, він почне працювати, щоб живити інші мікросхеми. В основному він живить процесор та NAND пам'ять. Ми дійшли до шостого кроку і давайте подивимось, як працює процесор та NAND флеш пам'ять. PMU буде видавати багато наборів живлень для процесора. Він видасть 15 різних живлень. І на наступному слайді ви можете побачити всі ці ланцюги. Але живлення PP1V8 IO трохи особливе. Воно надсилається не лише на процесор, А ще заживлює флеш-пам'ять NAND. Перейдемо до перевірки живлень NAND флеш-пам'яті. Ми вже згадували про живлення PP1V8 IO. Наступними живленнями на цю мікросхему приходять PP0V9 NAND та PP3V0 NAND. Сьомий крок. Повернемось до центрального процесору. Насправді умови роботи процесору схожі на контролер живлення. Отже, в процесорі, коли всі живлення виконані, він запускає годинник. Годинник генерується кристалом процесора. Кристал почне працювати та генерувати частоту. Крок 8. Після цього сигнал PMU to System Cold Reset буде відправлений від контролера живлення процесору, щоб почати запуск ініціалізації. Крок 9. Після цього процесор буде готовий для роботи, щоб зчитувати дані з NAND. Отже, дані передаються через шину PCI Express. Крок 10. Після отримання даних, таких як система та драйвери, процесор також отримує дані, керовані шиною I2C з контролера живлення по ланцюгам SCL та SDA. Крок 11. Процесор буде керувати контролером живлення через шину SPMI по ланцюгам SCLK та SDATA. Ця шина повинна просити PMU продовжувати надавати живлення. Ми вже майже закінчили розбір процесу запуску, але не згадали одну важливу мікросхему Boost IC U3120. Вона використовується для підвищення напруги. Коли отриманий PP, VBAT, VCC знаходиться в межах від 3 до 3,4 вольта, напруга занадто низька і сигнал буде надіслано з контролера живлення на Boost IC. Потім підсилювальна мікросхема сформує ланцюг підсилення з цією катушкою і потім виведе живлення на контролер живлення. Таким методом напруга може бути більше 3 вольт. Отже, це просто резюме про цю мікросхему, яка використовується для продовження автономної роботи смартфону. Ланцюги I2C SMC SDA та I2C SMC SCL передають процесору параметри акумулятора від другого та третього контакту акумулятора через контролер зарядки на процесор. Отже, процесор може по цим каналам знати, скільки процентів заряджено або скільки залишилось зарядити. Отже, це весь процес для завантаження iPhone X, а після цього вже підключаються інші периферійні мікросхеми та запускаються, коли до них звертається смартфон. Ось така на перший вигляд складна, а насамперед проста тема по роботі та ініціалізації смартфону. А якщо вам ще щось цікаво по теорії смартфонам та радіотехніки, пишіть нам у коментарях, і ми зробимо наступну тему такою, яку ви захочете. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте лайк та не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І до зустрічі в нових.